Ось такий глибоченький ярочок. Спускаюсь, бо бачу щось таке потріскане. Щось потріскане, як білий грибочок. Да. Це білий гриб. Ще хорошої такої якості. Дуже чудовий. І розвертаюся, друзі. І зразу бачу два. Ось один. Подивіться на горбочку, який красень. Вон він який, дивіться. Вон. А ось іще один. Тобто в ярочок тільки зайшов. Два грибочка, три грибочка білих я знайшов. Ну, цей отакий класний. А, дивіться, яка нога в нього. Вон який він. Він не просто так собі, а от такий білий гриб. Прикольний. Тільки підняв голову. І ще один красивий. От так. От такий красень молоденький. Тобто тут більше вологи і молодші гриби. Спустився трошки нижче до річки. Ви не повірите. Тільки обрізав. Дивлюся на маремухи. Дивіться, яка маремухи. А між ними отаких ще два красавця. Два класних білих. Прямо між маремухами. Оце так клас. Щоб я й не сподівався. Просто поглянув на них, на ці маремухи. А тут два таких красивих молоденьких. Супер. Три грибочки в яру і три над яром. Друзі, всім привіт! З вами Сергій, канал Риба Круглий рік і не тільки. Вас вітає Вінниччина, Гайсинський район. Сьогодні я збирати буду грибочки поблизу села Рубіжне. Ну, у нас на дворі сьогодні тридцять шість в тіні. Спека неможлива. З хлопцями побули на городі. На городі, друзі, ми збираємо волошку та нагідки, календула. Хлопці вже ухляли і відпочивають. А я в обід якраз тільки починаю збирати гриби. Зараз уже дві години дня. Думаю, годинку другу походжу по лісі і все рівно щось знайду. Немає вже кілька тижнів дощів, але грибочки є. Рухаємося зі мною і шукаємо білих грибів. Дивіться, яка маремуха. Ох, маремухи тут є в лісі. Ось після зразу, зразу знаходжу лисички. Красота. Вон які вони гарні. І ще є ось такі красунчики. Лисички, я думаю, що буду сушити.
Ось знаходжу дві світленьких бабки. Гарненьких таких. Тоже заберу. Он які вони чудові. Ще будуть. Ось є ще одна. В цьому лісі бабка дуже рідко трапляється. Дивіться, грибочки чистенькі. Просто сильна спека, вони швидко виростають. Вони, мабуть, за один день виростають. Так, уже знайшов я бабки, знайшов уже я лисичків кілька штук. Ну, білого поки що ще ні. Але бачу, що дуже велика кількість є сироїжки. Зеленушка. Чуєте, як тріщить листя? Це означає, що вже дощі були давно. Так, ось маленькі ще в нас є. Такі красиві лисички. От. Да, в таку жару я не знаю. Оця заховалася і під патиком, але дуже така гарна, велика. Прикольна. Сюди її. В цьому листі вони є. Ці лисички, гарненькі такі. Ось. Швиденько вибираю і шукаю далі. Ось дивіться, листя забираю. Бачу, де горбок. Листочки забрав, лисички появляються. Ріжу собі лисички, а тут дивлюся при самому цьому ярку, де сильно текла вода. Ось вимило все. Є отакий красень. Дивіться, друзі. Який красавчик. Просто чудовий білий гриб. Вон який боровик. А це вже те, що по що я приїхав сьогодні. Знайти хоча б кілька таких красенів. Вже настрій піднявся. Вже зараз, ух, зараз підуть. Думаю, що вони є. Ну, хрусне. О. Ось дивіться. Який класний гриб. Супер. Перший сьогодні. Але я його знайшов за хвилин п'ять. Так що в мене ще попереду вся дорога. Знову знайшов лисички, вирізаю. Собі ріжу, ріжу. То там лисичка, то тут лисичка. Дивіться, яка здорова на кіношці. І зразу біля лисичків щось так розгортаю, а тут такий красний. От. Ще й молоденький такий чудовий боровичок. От так то, друзі.
Так, поки що сьогодні в основному лисички. Бачите, є маремухи. І молоді, і старі, які таки не хочеш. І ще навіть хоч і липень місяць, але є ще суничка. Ще трапляються сунички де-не-де, але вони вже такі запеклі, маленькі, дрібненькі. Ну, вони є. Так, щоб в роті було кисленько, можна ще вжити. Ось, бачите, такі невеличкі. Ну, ще кілька штук можна зірвати. Ммм, смакота. А маремухи справді дуже багато. Такими вони. Дивіться, тільки з землі появляються. Треба вести бабушок сюди. Оце вони би пузирили. Ось щось так виглядає. Цікаво. Цікаво з трави, поки я її сунички виглядає. Дивіться, отакий біленький грибочок. Маленький біленький літній гриб. От він який. А подивіться на цьому пагорбі, скільки тут цих сироїжок. Зеленушок, як кажуть. Ось, а тут ще й червона між ними. Дивіться, є червона, зелена. І далі їх, їх дуже багато. Хто любить зеленушку, її зазвичай солять, маринують, квасять. Її просто багато, дивіться. Молоденькі такі, і вже не зовсім. Ось тільки з'являються. Ось, дивіться, ну красота. Зеленушки повно. Ось. І вона тут скрізь, абсолютно, по цьому горбу росте. Вон, дивіться далі. Такі грибочки. Буду йти помаленьку. Ось. Ось, старий, під ним молодший. І так далі, дивіться. Оп, оп, оп. І пішла вона собі, пішла, пішла, пішла. І аж дійшла ось до білого гриба. Ну, гриб білий, звичайно. Ох, який, дивіться, який красень. Ха, от такий красавчик. Збирав зеленушки, знайшовши й такого білого. Ну, якраз на сушечку буде класний, за сушу. Так, а он бачу ще один такий самий красун. Ну, цей уже, друзі, я його вже навіть не хочу і рвати. Я бачу, що він вже викинув спори. От такий грибок залишається в лісі. Бачите. А он є ще один. Прикольно, дивіться. Ось. І ще один. Ну цей також уже переросли вони тут, на цьому пагорбі. А ось є і молодший. Помаленьку буду йти, щоб не казали, що я дуже бігаю. Бігаю, бо нема часу. Дивіться, який красень. Також. Ох. О, який величезний. Ну, хорошенький ще.
А ось дивіться, під березою який красень. Просто красавчик. Оп. Хорошенький. Ось. Вирізав лише одного. І ось буквально кількох метрів ще один. Ось який він. Ох, ножка яка в нього. Корінь вже почав тріскати. Дивіться. Який грибера. Хорошенький, ще такий твердий. А ось дивіться, який кашкет. Прикольний. Грубоногий. Ох, який. Ох. От такий. Зараз подивлюся, можливо. Ви бачите, що дуже жара, тепло, і гриби швидко переростають. День другий і гриби переросли. На, на вигляд він ще дуже гарний. Да, великий гриб вирвав. І дивіться, що тут біля нього ще знайшов. Ще я знайшов отакого класного молодого. Встиг він пустити, мабуть, спори. Це дійсно класний гриб. Тому, як бачите, ростуть ще і молоді, хоч і спека така, і жара, і суш. Все ж таки гриби помаленьку проростають. Вологи вистачило. Ті дощі, що в нас йшли, видно, добре промочили землю, і зараз гриби ростуть. Ще вони ростуть. Подивіться, який тут красивий ліс. Це такий великий пагорб, на якому росте в основному дуб. Дубові дерева, вони ще молоді, порівняно з іншими. Ну і тут я ходжу і ріжу лисичку, ну і вже знайшов кілька білих. Але дуже багато оцих зелених сироїжків. Їх тут просто встеляно. Так, ось ще один біленький. На тоненькій ножці. Ну, це біленький з білою такою шапкою. Ось біля біленького знаходжу такого жовтенького. Ну, дуже якісного. Дивіться, який жовтий. Причудесний. От так. Ще в мене сьогодні не було боровика жовтого, але, як бачите, вже з'явився. Ось біля нього ще один. Ох, такий жовтесенький теж. Так, можливо, я сьогодні на пузиру цих жовтих. Жовтенький, тепер ось біленький. Це якось в переміжку. Жовтий, білий, білий, жовтий. Вон який, на якій ножці. Класний. Ось ще щось бачу. Ну це, це сироїжки, друзі, ось бачите.
Є вони по всьому лісі і їх дуже багато. Тобто грибів, якщо можна сказати, хоч і тепло, але дуже багато. В основному сироїжка, маремуха. Ну і також є білий, лисичка. В корзині вже є різноманітні. Білі лисички, жовті. Ну, я ще взяв кілька бабок спочатку. Ну, не знаю, поки що вони мені більше не трапляються. А ось подивіться, який синячура. Боровичок крапчатий. Подивіться, оце красень. Тут такі яскраві кольори, просто клас. Ну, дуже красивий. Візьму і його сьогодні. Згинаю, щоб вирізати лисичку. Дивлюся під це дерево далі і бачу, що там такий красень біленький. А я зібрався різати лисичку. Ха-ха, дивіться, який прикольний грибочок. Ось невдовзі натрапляю на полянку отаких крапчатих боровичків. Молоденьких, красивих, коричневих таких. О, тільки з'являються земельки. Дивіться, які вони красиві. О, ще один. Листя до них поприлипало, не можу відірвати. Тут є іще один. От такі вони. Гарнюсінькі. А коло синяків ось такий жовтенький. Сині, жовті, білі. А ось іще один. Цей вже красивіший. Дивіться, який. Так. А ось біля нього ще й білий. Ну, якось ідуть вони дуже цікаво. Синій, білий, жовтий, жовтий, білий, синій. Ось такий біленький. З такою класною шапкою. Красивою. А ось є іще один біленький, але вже з іншою шапочкою. Цей під дубом. Той теж був під дубом, але він був трошки інший. Дивіться, цього не можу витягнути, зарвалась ножка. От такий він собі грибочок. Бачите, прикольний також. А ось дивіться на хужу, якого здорового красуна. Він аж тріснув зверху. Ну, не буду його чіпати. Дивіться, який був класний білий. Ну, я думаю, що коло такого грибочка треба походити. Можливо, є й молодший. Тому не гаю собі часу. Почну, почну, почну дивитися і вже зразу і знайшов. Дивіться, який. Да, якби я його не зірвав, він був би також не менший. Але при такій жарі, можливо, би й не виріс такий великий. Ну, дивіться, красивий такий грибочок. А он бачу ще одного, але вже не такого.
А це жовтенький, друзі. І він не один. Вон бачу по дорозі ще одного. Ну, цей вже розкрився. Ще один. Жовтий такий. Красивий. Але вже шапочка розкрилася. І он йде ще один. Ось вони тут. Від одного білого побачив ще три отаких жовтих. Дивіться. Гарнюні такі боровички. Класно. Ось іще один жовтенький. Ось красень. Отак по кілька штук в одному місці. Весело. І зразу після жовтих зразу знаходжу отакого. Думав біленький, прогадав. Здалека думав білий, а це крапчатий. Ну теж дуже гарний. Що саме цікаво, що майже всі крапчаті боровики, вони чисті. В них вони молоді і черв'ячки в них не зайшли. І він тут не один. Їх ціла невелика сімейка. Оп. Так, три штучки в одному місці. Але дивіться, як швидко вони синіють. Буквально півминути і вже посиніли. А оцього я побачив ще за метрів п'ятдесят. Такий грибок. Не знаю, що з ним можна ще робити. Зараз тут побачимо, який він. Ох. Ох-охо. От такий він здоровенний, я вам скажу. Я його візьму, дома поріжу, подивлюся, що з ним ще можна зробити. Дивіться, я зрізав ножку, а ножка не хробачлива. Тобто черв'яки його не знайшли. Ну, візьму я його додому, попробую, можливо, він засушиться. Побачу, як я його довезу. Основна задача довести. Такий великий білий був. А тут дивлюся, біля нього недалеко от жовтенький один і другий. Один уже чомусь прив'яв, а цей класний. Дивіться, ах, який яскравий. Супер. От такий красень. Знайшов я його вчасно. Через два дні він був би вже старий і непотрібний. Вже повертаюсь додому. Недалеко вже від скутера і ще знаходжу отакого красеня, дивіться. Грибулька. На такий парасолька, коротше. Не гриб, а парасолька. Вон який.
Тут таке сонце і бачу ще одного біляшика. Як це краще, отако краще буде. Також такий самий красивий, на тоненькій ножці, але вже не парасолька. Отакий біленький гриб. Як бачите, друзі, на фоні білих мене всю дорогу супроводжували жовті та сині. Тому отака сьогодні гарна грибалочка, кольорова. Я вам скажу, вже такий збір виявився не дуже й легкий. Щоб назбирати корзину грибів, отаку, вже потрібно було побігати. Дякую сьогодні Богу, що насадив мені грибочки в лісі, дав здоров'я позбирати. Бажаю вам також міцного здоров'я. Не забувайте писати. Побачимось, друзі, в слідуючому відео. Пока-пока.